Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо говорити про вибори, які мають найближчим часом відбутися в Польщі, і в цьому замішані українці, тому як є інформація про те, що польська правляча партія хоче підкорити антиукраїнські настрої в Польщі для того, щоб забрати і відтягнути ці голоси на себе. Тобто українці будуть ставати, українці, які знаходяться в Польщі, будуть ставати предметом, скажімо так, політичних баталій, і не для, і це точно не на користь українцям, тому як їх права, скоріш за все, так чи інакше будуть порушуватись. Тому дивіться, будь ласка, це відео до кінця, робіть свої висновки. Джерело, з якого я взяв цю інформацію, по-перше, це газета «Виборча», де було опубліковане коротке анонімне інтерв'ю, і також дуже добре про це розповів онет крапка пі ел. Посилання на джерело, на Онет я залишу в описі під цим відео, щоб кожен з вас міг зайти і поцікавитись цією інформацією. Також, будь ласка, друзі, обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, це дуже і дуже важливо для поширення, по-перше, цього відео і, по-друге, для боротьби з російськими ботами, які постійно атакують не тільки мій канал, а і всю Польщу, і ми останніми тижнями цього дуже і багато з вами набачились. Отже, ПІС має, ПІС – це правляча партія «Право і справедливість», яка зараз є при владі, і ПІС має нову стратегію утримання при владі. Він хоче скористатися антиукраїнськими настроями. ПІС буде свідомо використовувати антиукраїнські настрої у виборчій кампанії, і про це повідомляє, як я вже казав, газета «Виборча». Один з важливих політиків правлячого табору нібито е, анонімно заявив, що е, у випадку, якщо ПІС не впорається з антиукраїнським електоратом, якого в Польщі декілька відсотків та є, то це зробить партія «Конфедерація», яка зможе через оці антиукраїнські настрої, через цих людей е, може також пройти до Сейму та до Сенату. І головні, скажімо так, люди, на кого буде направлена ця кампанія, це молоді жінки і фермери. І про ці особливі категорії ми також зараз поговоримо. Він каже: ми будемо агресивними і не здамося. Або ми візьмемо антиукраїнський електорат під себе, або конфедерацію, сказав виданню «Газета Виборча» про стратегію ПІС важливий політик з правлячого табору. Він пояснює, що це не буде безпосередньо антиукраїнська риторика, вона буде антиросійською, але ми чітко і рішуче покажемо, що польський інтерес вищий, ніж український.
І е, щодо е, якби цих двох категорій, на кого буде направлена оця кампанія, е, це фермери і молоді жінки. Що стосується фермерів, то е, зрозуміло, що для правлячої партії дуже і дуже важливо їх перетягнути на свою сторону. І чому польські фермери мають антиукраїнські настрої, ми знаємо, бо їх бізнес страждає, коли українська агропродукція заїжджає на територію Польщі. Тому як ціна дуже і дуже різко знижується на їх власні товари, їм це невигідно, вони свої кошти втрачати не хочуть. З цим ніби там питання було вирішено, тому як Матеуш Моравецький дуже активно якби протистояв тому, щоб відновився імпорт української агропродукції, і він навіть заявляв, що у випадку, якщо Єврокомісія буде відмовить в продовженні цих заборон, то Польща особисто прийме таке рішення і не буде приймати українську агропродукцію в себе. Що ж до жінок, <clears throat> то е, вони тут говориться про проблеми на шлюбному ринку, е, проблеми з доступом до салонів краси. Кажуть, що складніше, бо черги складаються з українок. І що стосується шлюбного ринку, то молоді жінки, е, по-перше, якби ми розуміємо, що більше мільйона молодих, ну, різних, так, але і молодих, в тому числі українок, приїхали в Польщу, і е, полькам стало е, більше конкуренції, скажімо так, за чоловіків, тому вони також мають таку своєрідну неприязнь до е, українок і взагалі до українців. Тому е, і фермери, і е, молоді жінки на сьогоднішній день е, схиляються до голосування за конфедерацію, яка їм обіцяє вигнати абсолютно всіх українців з території Польщі, не тільки українців, але й всіх іноземців. І конфедерація дуже е, так активно на цьому набирає, е, скажімо так, свою аудиторію. Вони постійно е, ведуть якісь розмови, роблять якісь популістські заяви з приводу того, що вони, якщо вони прийдуть до влади, то вони залишать Польщу без українців. І, звісно, оці і молоді жінки, і фермери, вони тільки за. Ем, от. І саме тому польська правляча партія хоче якимось чином е, ніби і не пригнічити українців, а нібито і показати оцим молодим жінкам і фермерам, показати, що вони за них, що вони е, польський інтерес будуть ставити вище за інтерес український, і тому голосуйте за правлячу партію. Якось це так буде виглядати. І е, далі також було, і вони це вже почали робити, е, тому як Точно так само Ярослав Качинський в ефірі Польського радіо заявив на вісімдесятиріч, на вісімдесятиріччя трагедії Волинської, Волинського розстрілу. Польський, він на польському радіо заявив, що коли йдеться про жорстокість, то в цьому плані важко перемогти німців, але, на жаль, українцям це вдалося. Це він говорив на вісімдесяту річницю Волинської трагедії, коли Анджей Дуда, в принципі, і Моравецький, вони притримувались, скажімо так, такої рівної лінії з цього питання і навіть якийсь нейтралітет. Качинський, бачимо, як голова правлячої партії, він е, висловився трохи різко. І е, також е, оцей політик, е, який давав інтерв'ю газеті «Виборчій», каже, що відтепер в польсько-українських відносинах буде око за око. Він діятиме доти, доки не буде згоди на е, поховання жертв Волинської різанини. Е, для нас справа поховань – це свята справа, адже в Польщі дбають навіть про цвинтарі радянських солдатів, а українці не хочуть порушувати основне питання Волині, наголошує політик з ПІС. Тобто, друзі, маємо ось якби таку інформацію. Я не знаю, чи для вас вона буде корисною, чи буде цікавою. Мені здається, що так, тому буду вдячний всім, хто додивився відео аж до цього моменту, за ваші лайки, за коментарі, підтримку каналу. Ви дуже сильно допомагаєте розвиватися каналу. Дякую кожному з вас за перегляд, друзі. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.